Взяли ребенка трех лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Застосування хімічної зброї мало би давно уже стати історією, до якої людство ніколи більше не повернеться. Тим не менш, сучасна російсько-українська війна показала, такий розворот в історії цивілізації можливий, причому можливий навіть у Європі. Практично увесь час повномасштабного вторгнення ми чуємо закиди росіян про те, що начебто українці збираються використати проти російської армії хімічну зброю. Але на фронті бачимо кардинально іншу картину. Хімічну зброю не просто збирається, а регулярно використовує саме Росія. Що саме застосовує агресор і навіщо розпускає пропагандистські вигадки про наміри України, розберемо сьогодні у випуску. Прокремлівські телеграм-канали ширять неправдиву інформацію, що Збройні сили України буцімто збираються використати проти російських військових хімічну зброю. Засобом атаки нібито буде трифторид хлору. Продуктом же реакції є важкий газ, а перші симптоми жертви – це біль у грудях, головокружіння, нудота і головний біль. У Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України ці чутки спростовують. Чому чутки? А тому, що жодного доказу цій так званій новині пропагандисти не надають, просто голослівні закиди. І на цьому можна було би завершити розмову про цей фейк, але варто розповісти ширший контекст, аби зрозуміти, для чого росіяни активізували цьогоріч так сильно фейки про хімічну зброю. Адже дезінформація не відірвана від контексту безпосередньо воєнних дій, а лише їх супроводжує, наприклад, працює на відволікання уваги від, власне, російських воєнних злочинів. Справа в тім, що останнім часом саме росіяни почали активніше використовувати заборонений вид зброї – хімічну. Лише протягом червня цього року Україна задокументувала шістсот тридцять дев'ять випадків застосування росіянами небезпечних хімічних сполук, інформують у Генштабі Збройних сил України. Основним засобом доставки хімічної зброї є скид гранат із безпілотників. Українські військові після таких атак звертаються до медзакладів із симптомами хімічного ураження різного ступеня тяжкості. Тільки у червні таких звернень було п'ятсот шістдесят. Варто згадати, що хімічну зброю уперше почали використовувати на початку ХХ століття, і відтоді, здавалося би, світ нібито знайшов рішення, заборонивши її у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, зокрема увівши в дію конвенцію про заборону хімічної зброї. Чому це важливо? А тому, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Росія теж приєдналася до цієї конвенції.
Країни-підписанти не можуть виробляти хімічну зброю в промислових цілях, а можуть лише проводити наукові дослідження подібних хімічних речовин у цілях захисту. Втім, дії російського керівництва демонструють зневагу до конвенції, і те, як росіяни порушують основні її засади, є просто очевидним. Після застосування хімічної зброї у Сирії Москва захищала свого сирійського союзника, режим Башара Асада, застосувавши право вето в Раді безпеки оон і втягнувшись у глобальну кампанію із дезінформації і спотворення фактів застосування хімічної зброї. Ну а під час двох замахів новічком Росія показала, що незаконно підтримує програму хімічної зброї і володіє нервово-паралітичними речовинами. Цьогоріч у березні відбулася сесія виконавчої ради організації із заборони хімічної зброї, де росіяни намагалися переконати членів цієї організації, що українці нібито порушують конвенцію. Їм це не вдалося. Усі звинувачення Росії не лише відкинули, а й ясно назвали їх кампанією з дезінформації. Члени ради звинуватили Росію у поширенні необґрунтованих закидів у тому, що Україна начебто планує застосовувати хімічну зброю на власній території. Дещо пізніше, першого травня, Державний департамент США підтвердив, що російські війська застосовували проти українських сил заборонену хімічну речовину хлорпікрин. Воєнний експерт Дмитро Снєгирьов пояснює, що саме Росія застосовує у боях.
З останніх моментів використання можемо говорити про те, що інформація надходить з Херсонського напрямку використання гранат К п'ятдесят один хлор пікрином. Причому варто говорити про те, що окупанти кидають їх з безпілотних літальних апаратів і, відповідно, таким чином намагаються деморалізувати особовий склад Збройних сил України і зменшити присутність Зе Се У на лівому окупованому березі Херсонської області. Але варто говорити про те, що таких атак стає все більше. Тобто мовиться про те, що країна-окупант фактично нехтує, плює на ті конвенції, які сама і ратифікувала, чергово підкреслюючи, що таке поняття, як правила ведення війни або міжнародні договори, підписані, ратифіковані Російською Федерацією, за сталою практикою і відомою фразою, не вартують навіть того паперу, на якому вони підписані.
Але це вже не той газ і не така загроза, як була під час Першої світової війни, каже Дмитро Снєгирьов.
Так, варто говорити, що це не той іприт, який в класичному розумінні був застосований за часів Першої світової війни. А варто говорити, що це нервово-паралітичний газ, який відповідно ускладнює дихання і деморалізує. Тобто людина втрачає свідомість або дезорганізує його на безпосередньо місці бойової дії. Він втрачає просто орієнтири і, ну, стає фактично, ну, неспроможним до виконання бойових завдань. Тому, відповідно, і таких от інформацій про смертельні випадки щодо застосування хімічної зброї і, відповідно, тих, скажімо, зборів чи то заяв Зе Се У щодо необхідної кількості протигазів немає.
Ми почули коментар воєнного експерта Дмитра Снєгирьова для каналу «Еспресо». Однак використання гранат – це не єдиний вид злочинів Росії в умовах війни, говорить воєнний експерт Михайло Жирохов в інтерв'ю Українському радіо.
Під час перших місяців війни росіяни використовували удари по цивільним об'єктам, які мали ось таку небезпечну хімічну складову. Я маю на увазі, що, наприклад, у нас в Чернігові були потрапляння в ємності з хлором, які знаходились на території Чернігівського пивзаводу. До речі, тоді був витік, але цей витік був дуже-дуже швидко локалізований, і він не призвів до якихось серйозних наслідків. І по іншим, на Донбасі, наприклад, я чув, що аналогічні випадки були в Маріуполі, були в інших містах, там, де знаходились такі підприємства з хімічно небезпечним виробництвом.
Це був коментар воєнного експерта Михайла Жирохова. Нагадаю, що стаття перша Конвенції про заборону хімічної зброї, яку ми сьогодні тут згадували, забороняє прямо використовувати засоби боротьби із масовими заворушеннями як метод ведення війни. Тобто російські окупанти не тільки демонструють зневагу до десятків норм міжнародного права, а й щодня порушують в Україні Конвенцію про заборону хімічної зброї. Будь-яке застосування Росією хімічної зброї стає ще одним серйозним порушенням міжнародного права і ескалацією війни проти України. Важливо, що міжнародна спільнота ці всі дії бачить, визнає їх і продовжує підтримувати Україну в її боротьбі за справедливість. Вам, як завжди, раджу тримати руку на пульсі подій разом із Суспільним, ну а будь-яку сумнівну чи навіть просто емоційну інформацію з інтернету завжди перевіряти у кількох надійних виданнях. Перелік таких видань ви можете знайти у білому списку від Інституту масової інформації. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. До зустрічі!
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.